Рік на посаді уповноважена з прав людини Валерія Лутковська. Про річницю омбудсмена далі Єгор Чечеринда.
Уповноважена з прав людини Валерія Лутковська нині відзначає перший ювілей – рік на посаді. Цього дня у її апараті влаштували зустріч з представниками громадських організацій. Журналістів головно цікавить ставлення омбудсмена до рішення комісії з помилування не випускати на волю Юлію Тимошенко. Найбільшим своїм досягненням за рік роботи Лутковська вважає відкритість у стосунках зі ЗМІ та захист прав ув'язнених. У статусі омбудсмена Лутковська була у слідчих ізоляторах країни понад двісті разів. Факти тортурів за ґратами визнає та засуджує.
Ми не займаємось розслідуванням, ми не є органами прокуратури, ми не можемо провести розслідування за кожним фактом катування. Ми можемо е, зробити максимально ефективною діяльність прокуратури. Це ми робимо спільно. Прокуратура отримала необхідні вказівки від Генерального прокурора. Зараз у нас налагоджена спільна співпраця для того, щоб зробити ці випадки максимально одиночними. Крім того, дуже розраховую на те, що набуття чинності новим кримінальним процесуальним кодексом призведе в результаті до того, що катування в органах внутрішніх справ зникнуть як такі.
Вже завтра о десятій тридцять за центральноєвропейським часом Європейський суд з прав людини виголосить власне рішення щодо затримання та ув'язнення Юлії Тимошенко. Тоді роботи у Валерії Лутковської, певно, додасться. Сьогодні ж судову справу ув'язненої опозиціонерки український омбудсмен воліє оминати.